Президент України Володимир Зеленський порвав ООН. Зерновий конфлікт з найближчими сусідами, а також Карабаський конфлікт були найбільш актуальними темами міжнародної повістки протягом минулого тижня. Нещодавно президент України відвідав засідання Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку, де виступав з трибуни і зазначив ряд дуже важливих тез. Війна триває, хоча міжнародні партнери подекуди про це починають забувати. Це, в принципі, логічно. Міжнародні партнери не можуть тримати фокус своєї уваги на так довго на Україні, тому що внутрішній акцент у цих країнах він поступово зміщається. Але президент України нагадав про це. Це і підтверджує реакція залу. Зал повністю підтримав Володимира Зеленського. Крім того, це е, пізнається в порівнянні. Після нього виступав Олаф Шольц. Олаф Шольц як представник однієї з найбільш розвинутих економік світу, як канцлер Німеччини, яка грає роль у міжнародній політиці. То як ви думаєте, що було у нього? При ньому був напівпорожній зал. Це свідчить про роль України, про те, що вона зростає, про те, що вплив України на міжнародній арені, він просувається. Зерновий конфлікт з найближчими сусідами і подання України позовів до СОТ – це показує те, що Україна не боїться відстоювати свої інтереси навіть перед найближчими сусідами. Якщо при владі Петра Порошенка ми перед ними повзали і, як наслідок, вони нас ні в що не тримали, згадайте, наскільки довго ми отримували безвіз. Від підписання асоціації до отримання цього абсолютно формального кроку пройшло три роки. Причому, я б не сказав би, що це якийсь особливо важкий крок був для Європи. Але зараз ми бачимо, що Україна вправно відстоює свої інтереси. Якщо це все почалось з того, що окремі країни Євросоюзу вирішили продовжити зернове ембарго навіть на транзит українського зерна через свою територію. Це навіть не експорт до цих країн, це просто транзит. Вони вирішили таким чином захищати власних виробників. Власних виробників і грати на ультраправо налаштованій частині своїх суспільств. Ясно, у Польщі та Словаччині скоро вибори.
Це, в принципі, всім зрозуміло, але при тому всьому є правила міжнародної гри. І Україна, в свою чергу, абсолютно правильно подала позови до Світової організації торгівлі. І в зв'язку з тим, що ми не боїмося відстоювати свої інтереси на міжнародній арені, відстоювати на рівних, нас вдається досягнути форму співпраці з цими країнами навіть у питаннях експорту українського зерна. При Петру Порошенко взагалі не можна було б досягнути ніяких домовленостей з цими країнами щодо цього питання. А тепер ми бачимо, що відкликання позовів до СОТ можливі після того, як ці держави вирішили піти з нами на компроміс та продовжити переговори щодо можливості експорту українського зерна. Ми бачимо, що з цього приводу кричить опозиція, що з цього приводу кричить Петро Порошенко. Що не треба відстоювати свої інтереси, не треба, не дай Боже, розізлити поляків. Треба, в першу чергу, пам'ятати про, про один дуже простий факт. Не існує братніх народів, не існує вічних друзів та вічних ворогів, в принципі. Будь-яка країна на світі має свої власні інтереси, і вона повинна їх відстоювати. Повинна їх відстоювати з будь-ким, в будь-яких умовах. І це зараз робить Україна. І наостанок хотів би з вами поговорити по слідах Карабахського конфлікту, що це означає, що це означає загалом для світу, для України. Це означає дуже просто. Росія втрачає свої позиції на Закавказзі. Це відбувається в тому числі в зв'язку з тим, що Росія втрачає в Україні свою військову потугу, втрачає свій престиж і втрачає свій авторитет. Якщо у дві тисячі двадцятому році, за підсумком сорокачотириденної війни, російська армія зберегла своє, свою присутність як на території Вірменії, так і на території Нагірного Карабаху у вигляді миротворчих сил. Хоча Нагірний Карабах скоротився в своїй території десь у п'ять разів, Азербайджан повернув контроль над більшою частиною своєї території, ми бачимо таку ситуацію, що Російська Федерація все-таки тоді закріпилася. Але зараз Азербайджан вирішив питання присутності проксі на своїй території і де-факто про так звану Нагірно-Карабахську республіку ми можемо забути. Політична влада цієї самопроголошеної республіки, а також військові, просто припинили своє існування за один день. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян звинувачує Володимира Путіна в тому, що Росія мала у цю ситуацію втрутитися.
Але, ну, не хочу, звісно, плодити конспірологію. І все-таки я вам нагадаю, що шостого вересня у Сочі відбулася зустріч між Реджепом Таїпом Ердоганом та Володимиром Путіним. Про що вони могли говорити? Ну, не будемо, звісно, додумувати, але випадково чи ні, через декілька тижнів Азербайджан остаточно вирішив питання присутності самопроголошеної республіки на своїй території і відновив територіальну цілісність. Щодо питання підтримки тої чи іншої сторони у цьому конфлікті, я би радив би вам бути обережними з наступних причин. З однієї сторони, Азербайджан відновив контроль над всією своєю територією, тому що це була самопроголошена республіка, приблизно така сама, як була у нас Д Н Р, Л Н Р, приблизно така сама, як Абхазія, Південна Осетія і е, інші подібні утворення на території всього світу. З іншої сторони, ряд представників міжнародної спільноти, а також жителів Нагірного Карабаху, вважають, що прихід азербайджанських військ дійсно може призвести до етнічних чисток і ряду дуже нехороших речей, скоєння військових злочинів і так далі. Звісно, ми будемо за цим спостерігати. Дай Бог, щоб усе пройшло мирно, але цікавіше тут все-таки міжнародний аспект. У Вірменії розпочались масові акції протесту на чолі з лідером опозиції, проросійським політиком Робертом Кочаряном. Розпочинається блокування вулиць у центрі Єревану. Були штурми урядових будівель. Ми, звісно, бачили мітинги прихильників Ніколи Пашиняна під російським посольством, але на фоні, на фоні проросійських мітингів це, в принципі, суттєвої ролі не грає. Найближчим часом Вірменію сколихне ряд дуже сильної політичної кризи. Ясно, хто бенефіціар у цій історії, але вплив Росії у регіоні, він дуже-дуже сильно падає. Дуже сильно впав, і вплив Росії буде так падати всюди. І з часом ми побачимо вільний світ без чергового сатрапа. І перше питання – це яка зарплата у народного депутата України? З урахуванням податків у мене зарплата сорок дві тисячі гривень. Наступне питання від користувача Серж. До Верховної Ради України я був викладачем польської мови, а також я був аспірантом. І наступне питання – це питання внутрішньо переміщених осіб. Дуже багато людей в Україні покинули свої домівки в зв'язку з тим, що йде війна. Дуже багато людей втратили свої домівки в зв'язку з війною. Але при тому всьому тут описується ситуація, коли люди мають все одно платити за розподіл газу.
Ця ситуація абсолютно неправильна, і я готовий вам допомогти. Ось контактуйте по цьому номеру телефона, це моя помічниця Аліна. І наступний комплекс питань стосується бюджету. Який курс гривні до долара США заплановано у бюджеті? Там закладено сорок один, сорок одна гривня сорок копійок. Це, в принципі, нічого поганого в цьому нема. Завжди у бюджет закладається дещо вищий курс, ніж він є насправді. Це практика, яка присутня була у багатьох урядів, і в тому числі і у нашого. В принципі, це означає, що падіння курсу суттєвого не очікується. І останній на сьогодні коментар стосується підняття мінімальної заробітної плати. Людина каже, що вона працює на приватного підприємця і до бюджету немає жодного відношення. Дуже поширене таке уявлення у людей, що підняття мінімальної заробітної плати, воно не впливає на представників приватного сектору. Але впливає і дуже сильно. Тому що підняття мінімальної заробітної плати – це означає, що і ваша зарплата також зросте з наступних причин. По-перше, по закону не можна платити зарплату людині меншу, ніж мінімальна заробітна плата. Вище можна, менше ні. З іншої сторони, це впливає на ринок. Зростає показник середньої заробітної плати, що за собою в процесі тягне зростання і у інших сферах. Тобто, якщо зростає, зростає зарплата мінімальна, зростає зарплата низькокваліфікованих працівників, то кваліфікованих працівників вона зростає теж. Чому? Тому що якщо у некваліфікованих працівників буде така сама зарплата, як у кваліфікованих, то здобувати кваліфікацію просто немає мотивації. Відповідно, економіка працює таким чином, що зі зростанням заробітної плати у одній сфері вона зростає і у іншій. Тобто це означає дуже хорошу штуку, що зарплати будуть зростати у двадцять четвертому році. Тож, друзі, дякую вам за те, що дивитесь мої відео. Дякую вам за запитання. Ви можете їх задати у коментарях під цим або під будь-яким іншим відео. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу.